Весільний обряд із покутського села Тишківці показали у Коломиї. Це момент зі старовинного дійства, коли наречену на вінчання до церкви благословляють батьки. Автентичну традицію відтворили мешканці села Тишківці, зокрема народний фольклорний аматорський колектив «Ровесниці».
Добрий час почити, краще, веселіше провести весілля, щастя молодим цього весілля і газда. Просимо вас до першого весільного вальсу.
Прошу до танцю.
Одягання і випровадення молодої до шлюбу.
Саме цей уривок із традиційного весільного обряду села Тишківці, що на Городенківщині, тепер же Коломийського району, демонструють у Коломиї у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Традиції у Тишківцях дуже барвисті, змістовні, особливі, бо кожен населений пункт має свої особливості обрядові. Тишківське весілля, воно відзначається своєю величністю, побажанням молодим щасливого подружнього життя, є вдячність батькам за виховання, за благословення на щасливе подружнє життя.
Особливим на традиційному весіллі у селі Тишківці є одяг нареченої, продовжує розповідь Світлана Кавчук, наукова співробітниця музею садиби Шухевичів у Тишківцях, який є філією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Етнографічний колектив «Ровесниці», народний жінок старожилів запис. Молода, вона має обрядовий одяг. Що характерно для тишківців, що молода одягала сукню і внизу вишита сухозолотом.
Особливий і весільний вінок нареченої, каже Світлана Кавчук, це яскравий зразок саме покутської традиції. Такі ж чи схожі весільні атрибути є у багатьох селах на Городенківщині.
Віночок на поплітки, а поплітки робили плели вовняної нитки, вони червоного кольору, а зверху, уже коли збирали до шлюбу, ставили весільний віночок. А віночок виплетений із барвінку, тугенько, тісненько він плетений і обгорнений, як кажуть, позліткою із чотирма китицями червоними.
На сьогодні, продовжує Світлана Кавчук, традиційний весільний обряд у їхньому та довколишніх селах Городенківщини живе. Проте із початком повномасштабної війни спостерігають, що гучні весілля роблять усе менше молодят.
Переважно люди стараються таке вже менше весілля зробити, Але все одно вдома родина збирається, ті жінки, котрі знають цю традицію, вони приходять до молодої, там молодий, молода, і все одно батьки хочуть, щоб ця традиція не пропадала, не зникала, а щоб той ритуал випроведення молодої до шлюбу насправді був, бо це таке благословення, яке йде з давніх віків, і в цьому важливість того, що цей обряд, він продовжує жити.
Продемонстрував дійство фольклорний народний аматорський колектив «Ровесниці», керівник Ігор Драганчук із села Тишківці Городенківської громади.